Впродовж доби двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дві кацапські ракети Х тридцять один та чотири розвідувальні дрони. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України нанесено ураження по одній радіолокаційній станції та двох районах зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники нібито атакували ґау Курск і ґау Тула, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. На металургійному комбінаті в місті Ліпецьк пролунали потужні вибухи і спалахнула масштабна пожежа.